Пані Людмило, доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора.
Доброго вечора, ми з України.
Де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося на набережній в місті Ужгород, на річці Уж, біля Закарпатського академічного музично-драматичного театру.
З моменту нашого попереднього інтерв'ю минув приблизно місяць. А наша сьогоднішня зустріч вже не по телефону, вже наживо в місті Ужгород. І її тема дуже проста. Місяць е, Ренесанса Маріупольського театру. Що змінилося? Що у вас змінилося? Що змінилося в театрі? Що змінилося в планах? Зміни. Розкажіть про ваші зміни.
Зміни є, їх дуже багато і в мистецькому плані, і в побутовому плані. І навіть ми собі дозволяємо інколи трішечки відпочити, тому що працюємо дуже потужно, стомлюємося, звісно. І почну з самого початку, з мистецтва. Ми створили творчу лабораторію, зрозумівши, що матеріалу, який у нас є по Стусу, дуже мало, і ми розширюємо можливості, пишемо абсолютно нову п'єсу, яка нам дуже подобається. Не знаю, я не знаю, як буде сприймати це глядач, але нам зсередини це дуже подобається. І це перше. Працюємо, ну, я, особисто я дуже стомлююся. Я бачу, як актори також, вони викладаються цілими днями ми в театрі. Друге, нас,
А те, що, перепрошую, а те, що ви говорите про е, творчу лабораторію, вона стосується безпосередньо написання п'єси.
вона стосується безпосередньо написання п'єси і навіть постановки вистави. Тобто в нас є група, четверо, які пишуть разом зі мною. Ми пишемо якісь сцени. Потім у нас є, коли ми вже сходимося всі разом, ми зачитуємо це акторам, решта, решті. І мені дуже подобається процес, коли всі підключаються, відео шукають, музику ріжуть, музику шукають. У нас, якщо ви знаєте, що приїхало тринадцять чоловік, і у нас там не вистачає деяких служб, в даному випадку ми існуємо тут як театр, молодий театр, студія, де всі роблять все. Тобто немає людини, яка би відповідала за реквізит, у нас всі актори так гарнесенько все складають, гарнесенько все розкладають, один одному допомагають.
І так само, ну, костюмери у нас, правда, є, слава Богу. І так все, що стосується інших якихось речей, у нас немає помічника режисера, але вони самі організовуються, вчасно все починаємо, репетируємо стільки, скільки треба. Немає такого, о, ми стомились, нам вже треба додому. Ні, все йде, все йде, знаєте, по, по любові. Мені подобається атмосфера на репетиціях, подобається. От сьогодні, скажімо, ми разом придумали досить потужну велику сцену. І я дякувала акторам, вони дякували мені за репетицію. Це було дуже приємно. Це таке відчуття, відчуття такої сім'ї, такої творчої сім'ї.
Ви вийшли на, вже на сценічний простір.
Ми вийшли на сценічний простір. Ми, до речі, сьогодні вперше були на малій сцені, спробували адаптуватися, спробували адаптуватися до цієї сцени. Ми на ній будемо грати виставу. <clears throat> Ну, звісно, що на сьогоднішній день, якщо ми, у нас проводили репетиції, були у іншому приміщенні репетиційному, то ми вийшли на малу сцену. Для нас воно сьогодні було трошечки незвично. Ну, але це такий процес, я про нього знаю. Актори призвичаїлись. Картинка мені не дуже подобалась, бо зал трішечки інший, навіть по формі зал інший. Але е, знов-таки наголошую на тому, що подобається дух, настрій акторів, про те, що вони хочуть працювати. Оце дуже важливі речі.
В репетиційній залі, ну так от, з того, що я спостерігав, є процес репетиції і є постійний якийсь просто безперервний потік засобів масової інформації. Як, як пораєтеся з цим?
Ну, чесно кажучи, був такий період, коли я просто зачинялася, не піднімала слухавку через те, що це неможливо. Неможливо писати п'єсу, неможливо ставити, тут же ставити виставу і кожного дня мати потік цих глядачів, слухачів, журналістів, які хочуть з кожного актора витягнути якесь інтерв'ю. Ну, ми, звісно, нам з одного боку це би і подобалось, якби в нас було більше часу на постановку. То ми б могли собі дозволити і подавати інтерв'ю, і через три місяці випустити виставу. Але оскільки у нас стоїть мета, що ми маємо п'ятнадцятого і шістнадцятого липня зіграти прем'єру, то я якось не врахувала, до речі, такий потік журналістів, таке до нас, така увага до нас, от, скажімо, з нами три дні поспіль була група журналістська New York Times. І я їх сказала, що я їх пущу тільки на годинку, але вони попросилися бути непомітною нашою тінню. І ця тінь проіснувала з нами аж три дні. І ми так навіть з ними подружилися, породичались, можна сказати. Чекаємо запрошення до себе в гості.
Якщо на момент виходу цього інтерв'ю вже з'явиться це, ця публікація, то глядачі обов'язково побачать посилання на неї на сайт New York Times, на портал. Добре, а про, давайте про зміни, які відбуваються в побуті. Як ви адаптувалися до Ужгорода, як Ужгород адаптувався до вас, як ви співіснуєте з Закарпатським театром?
Змінився наш побут. А на початку, коли працівники театру приїздили до Ужгорода, їх зустрічали представники Департаменту культури, національності і релігії Закарпатської обласної ради. Інколи я приєднувалася до них, бо не було у мене часу кожного зустріти. Але зустрічали, селили в гуртожитки, і в нас було чотири поселення, тобто чотири різних гуртожитка, де проживали наші працівники театру. І потім нам знайшли, врешті-решт, приміщення краще, ніж тому, в яких ми перебували. І туди поступово, поступово вдалося заселити всіх. Хороші умови для проживання. І остання заселилася я, долучилася до колективу. І ми тепер всі разом. Хороші умови для проживання. І мені подобається, що ми всі разом, тому що, скажімо, після роботи ми собі якось дозволили. Прийшли всі втомлені, але зорганізувалися і вийшли на природу, поспілкуватися, зробили якийсь пікнік собі. І це теж якби, ну, ми продовжуємо спілкуватися не тільки на репетиціях, а ще якби і там, де ми проживаємо всі разом, це продовжується. От тільки розривається вночі, коли ми всі відпочиваємо.
Ну, можливо, тому і відбувається оцей синтез е, народження, спільне народження вистави, да? Тобто, то, саме тому, що ви розумієте один одного, ви відчуваєте один одного, і це виплескується в саму постановку.
Мені здається, що тут не тільки синтез народження вистави, але й народження нового театру, нового по духу. Навіть я згадую, як я працювала в Маріуполі, як актори там приходили на репетицію, яке в них було відношення до репетиції. І як це відношення змінилося тут. Це зовсім дві різні, дві різні речі.
Ну, тобто в Ужгороді це маріупольський, справді український драматичний театр.
Справді український, драматичний і справді театр, я би навіть так сказала, тому що ну, я знаю, як, як має бути, які стосунки мають бути в театрі, як актор має приходити підготовлений до роботи, який він має бути готовий. І мені подобається, що в нас з'явилася молодь, яка відгукується на імпульсує на будь-яку, будь-яку пропозицію, тут же придумують, тут же скачуть, тут же сказала, що треба принести, знайти хроніку про Василя Стуса.
Момент, і вже все готово. Момент, все нарізається. Спеціалістів не треба, все робимо самі.
Ну, зі спостережень і е, актори е, старшого віку так само відгукуються на ваші провокації, чого, е, чого вартий лише е, заслужений артист Шевченко е, з кадрами, які ми зараз покажемо нашим глядачам. Е, такий, сподіваюся, що це буде не дуже спойлер, але разом з тим.
Попроси.
Добрий день, пані.
Мальчик, тебе чего?
Дайте мені, будь ласка, на перше борщ, на друге шніцель із картопляним пюре та компот.
Сопля?
Отойди, Вера! Ты что лепишь, падла? Ты что, по-нашему говорить не умеешь? Ты что, сука, по-человечески говорить не умеешь?
А?
Это бендеровцы! Мы вас сорок пять не добили. Сейчас я...
Анатолій Миколайович Шевченко взагалі для мене відкриття. Я його таким не бачила в Маріуполі. Я працювала з ним тільки в одній виставі. Це вистава «Маруся» з Аліною Костенко. І тут він для мене просто відкриття. Він відкрився для мене з багатьох боків. Я кажу: Анатолій Миколайович, ну ви зірка, просто зірка. Тому що що не пропоную, він робить зразу, і він грає тут багато ролей. Ну, до речі, всі актори грають по декілька ролей, і вони стараються перевтілюватись, бути не схожими на попередні свої ролі. <laughs> Я, я люблю так працювати, до речі, дуже люблю працювати, коли актори відгукуються.
Сквозна роль тільки у е, титульного персонажа, у Василя Стуса, так?
Так, у Ігоря Кітрича, який грає Василя Стуса, у нього одна роль, а всі решта грають по декілька ролей. Це обумовлено тим, що у нас же ж немає акторів на стільки ролей, але мені подобається сам цей е, підхід. Мені подобається. От такі у нас умови, і ми отак робимо. І це дуже по-європейськи, до речі.
Які маєте очікування від е, прем'єри? Що це буде? Як це буде? Як ви це бачите собі?
Я відчуваю велику відповідальність перед цією прем'єрою, перед цією датою. Я її, чесно кажучи, з таким хвилюванням очікую. Я думаю, що і актори так само, як і я, З великим хвилюванням очікую цієї прем'єри. Я думаю, через те, що весь світ, ну не весь світ, а увага світу прикута до нашого театру. І всі очікують цієї прем'єри.
Пані та панове, разом з нами сьогодні в прямому ефірі з Києва президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Ви бачили, що російські військові зробили в маленькому містечку Буча. Ви бачили Маріуполь, бачили Азовсталь, бачили підірваний російською бомбою міський театр. До речі, він був схожий на той, де ви зараз знаходитесь. Там від обстрілів ховалися прості звичайні люди, цивільні. Два великих і дуже помітних написи були «Діти, діти». Вони були на асфальті поруч з театром. І ми це ніколи не забудемо, бо це навіть не пекло. Війна не пекло, війна – це війна, а пекло – це пекло. З них двох війна набагато гірша.
Merci, cher Président Zelensky. Votre voix résonne bien au-delà de notre microcosme.
Дякую, шановний президенте Зеленський. Ваш голос пішов набагато далі, ніж наш маленький зал.
Я дуже хочу, щоб вона пройшла успішно. Я дуже цього хочу. А, і сподіваюся на це, тому що ми працюємо чесно і правдиво. І мені здається, що цей підхід наш, все-таки він вплине на те, що результат буде такий, як ми очікуємо. Так.
Уявимо, що, що прем'єру зіграли.
Ага.
Що далі з виставою «Стус»?
Ну, плани насправді є. В кінці серпня ми поїдемо в Краків. Ми отримали запрошення на фестиваль українського театру «Схід-Захід». І ми туди повеземо Маріупольського Стуса. Ще ведуться переговори з іншими театрами Європи, але наразі я не буду про це говорити. Коли вже буде більше ясності, обов'язково повідомлю вам.
Будемо чекати на ексклюзив для театральної риболовлі і будемо слідкувати і за ренесансом Маріупольського театру в Ужгороді, і за виставою «Стус», і за вашими мандрівками. Дякую!
Дякуємо вам, до побачення.